16 завдання встановити відповідність. Перше, 3 мінус п'ятому степені поділити на 3 мінус шостому степені. Пригадуємо властивість зі степенями, що при діленні з однаковою основою основа залишається, а степені віднімаються. Тобто 3 мінус п'ятому степені мінус мінус шостій степені. Тобто це виходить 3 в першому степені або просто 3. Отже, перше буде v. Логарифм 0,1 з основою 2 плюс логарифм 320 з основою 2. Це властивість логарифму, що при додаванні логарифмів з однаковою основою логарифми перемножаються. Тобто вийде логарифм 0,1 множиться на 320 з основою 2. Це дорівнює у нас логарифм 32 основою 2. І це дорівнює 2 в якому степені, що було 32, це 2 в п'ятому, тобто 5. Друге D. Третє, 4 косинус квадрат 30 градусів мінус 4 синус квадрат 30 градусів. Тут також на властивість, це все є в додаткових матеріалах. 4 для початку винесемо за дужки. В дужках буде косинус квадрат 30 градусів мінус синус квадрат 30 градусів. Косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа — це те саме, що у нас косинус 2 альфа. Зараз я вам покажу це в додаткових матеріалах. Ось ця властивість. Ось це у нас є косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа дорівнює косинус 2 альфа. Тобто записуємо 4 залишається, помножити на косинус 2, що множиться на 30 градусів. Тобто 4 множиться на косинус 60. Косинус 60, якщо я не помиляюся, 1 друга. Ще 1 друга, так? Це дорівнює 4, що множиться на 1 другу, дорівнює 2. І це у нас буде варіант Б. 3 бали досить легкі, все на властивості, все є в додаткових матеріалах, просто знати і мати розуміння, як його робити. Через те я кажу, наголошую, що практика і ще раз практика. Бо теорія — це добре, але якщо ви не знаєте, як застосувати ті чи інші властивості, ви в математиці нічого не розв'яжете. Тому краще всі означення, властивості, теорію завжди запам'ятовується краще, коли під час практики на це натикаєтесь, розв'язуєте, розв'язуєте, і воно у вас відкладається в пам'ять. 17. Функція y дорівнює 4 мінус х квадрат. Треба схематично малювати, будувати малюночки. Цю функцію можна переписати як мінус х квадрат плюс 4. Це у нас парабола х квадрат, але вітками донизу, бо стоїть знак мінус перед нею, і плюс 4 піднята на 4 знаки вгору.
Тобто це десь у нас буде ось такий малюночок. Дивимося на властивості. Є зростаючи на всі області визначення не підходить. Набуває від'ємне значення при х дорівнює мінус 2. Є парні. Перше буде В. Перше В. Друга функція y дорівнює мінус х в кубі. Будуємо схематично графік. Х в кубі у нас графік виглядає ось так. Але оскільки у нас мінус х в кубі, то у нас графік віддзеркальний. Тобто ось так. І далі дивимося, є зростаючи на всі області визначення не підходить до цього графіка, набуває від'ємного значення при х дорівнює мінус 2. Підставляємо. Х дорівнює мінус 2, це буде мінус мінус 2 в кубі. Мінус залишиться, тобто буде 8. Теж не підходить. Має три спільні точки з графіком функції y дорівнює мінус х. Беремо х одиничку, тоді y у нас буде мінус 1. Ось тут точечка. Далі беремо 0, 0 буде 0. Беремо х мінус 1, y буде 1. Тобто це у нас пряма, яка проходить через другу і четверту чверть. Через початок координат. Тут, якщо точно намалювати малюнок, то тут у нас якраз підходить властивість має три спільні точки з графіком функції y дорівнює x. Тому друге у нас g. Третя функція y дорівнює 4х. Будуємо схематично графік. Якщо ви не знаєте, як орієнтовно виглядає цей графік, ви завжди можна просто замість х підставити кілька чисел. Х при нулі y буде одиничка. Х при мінус одиниці y буде 1 четверта, тобто 0,25. Х одиничка буде 4. Тобто наш графік виглядає ось так. І дивимося, є зростаючи на всі області визначення. І це нам підходить. Третій варіант. Ось таких теж нескладних три тестових бали, просто знати, як виглядають базові графіки. Якщо якісь призабули, завжди можна побудувати табличку значеннями і орієнтовано побудувати графік.
18. На паралельних прямих М та N розміщено основи трапеції ABCD, сторони квадрата ДКЛМ та сторони паралелограма МНПQ. Дивіться рисунок. Периметр квадрата дорівнює 24. Тобто периметр квадрата 24, 4 сторони він має, 24 ділимо на 4, значить кожна сторона по 6. Тут 6, тут 6, тут 6. BC дорівнює КЛ, дивимося. BC дорівнює КЛ, значить тут також у нас 6. BC відноситься до АД як 2 до 3. BC відноситься до АД як 2 до 3. Тобто 6 поділити на х дорівнює як 2 до 3. Х в нашому випадку буде дорівнювати 6 помножити на 3, поділити на 2, це буде 9. Тобто АД у нас 9. АД дорівнює МК. АД дорівнює МК, і тут у нас також 9. Подготуйте фігуру з її площі. Дивимося квадрат ДКЛМ. Ми знаємо, дізналися з периметра, що сторона на 6. Площа квадрата дорівнює А в квадраті, тобто 6 в квадраті, і це дорівнює у нас 36. Тобто перше буде Г. Дивимося паралелограм МНПQ. Паралелограм МНПQ. Площа паралелограма це у нас або часть діагоналі, або сторона помножити на висоту. Сторона на висоту, або різні сторони помножити на кут між ними. В нашому випадку нам підійде площа з висотою, тобто сторона на висоту. А помножити на h. А в нашому випадку 9. H ми знаємо зі квадрата, що у нас 6, тобто 9 помножити на 6, це дорівнює 54. Друге буде В. Трапеція ABCD. Ми маємо, скільки в нас основи трапеції, більша і менша, знаємо висоту з квадрата, можемо знайти площу. Площа у нас дорівнює 1 друга півсуми основ, що множиться на висоту. Тут можна 2 і 6 скоротити, тобто 9 плюс 6 – 15, в дужках, що множиться на 3, це на дорівнює 45. Тобто третє у нас буде D. Також 3 дуже легкі бали тестових. І переходимо до наступного завдання. У залі для глядачів цирку встановлено 16 рядів крісел, у першому ряду 54 крісла, в кожному наступному ряду кількість крісел на те саме число більше, ніж у попередньому. Визначте кількість крісел у третьому ряду, якщо в останньому ряду крісел 24 крісла. Це задачка на арифметичну прогресію.
Запишемо n в нашому випадку всього 16. В першому ряду А перше у нас буде 54. В останньому ряду, тобто в А16 у нас буде 204. Пригадуємо формулу арифметичної прогресії, вона у нас є в довідкових матеріалах. Нас цікавить ось ця формула. АН дорівнює А1 плюс D множиться на n-1. АН дорівнює А1 плюс D, що множиться на n мінус 1. Дивимося, що у нас дано. У нас дано А16, дано n, дано А1. Тобто замість АН ми підставимо А16. А16 дорівнює А1 плюс D помножити на 16 мінус 1. І підставляємо все, що у нас дано. Тобто 204 дорівнює А1 в нашому випадку 54 плюс 16 мінус 1 15 плюс 15 d. З невідомими переносимо в одну сторону, числа в іншу, 15d дорівнює 204 мінус 54. Це у нас виходить 150. Тобто d дорівнює 10. І знаходимо у третьому ряду, тобто А3. А3 дорівнює А1 плюс D множиться на 3, у нас n3 мінус 1. І підставляємо. А3 дорівнює А1 у нас 54, D у нас 10, 3 мінус 1 2. Це виходить 54 плюс 2, це 74. І записуємо сюди нашу відповідь. Два також нескладних бали, просто знати, яку формулу застосувати, як її застосувати, а сама формула є в довідкових матеріалах. Наступне завдання. У прямокутній системі координат у просторі задано правильну трикутну призму АБЦ, А1, Б1, С1, осі ребра якої рівні, діагоналі грані BC, C1, B1 перетинаються в точці К з координатами 2, мінус 8, 7, точка М. З координатами 6, 2, 4, середина ребра АС обчисліть площу бічної поверхні призми АБЦ, А1, Б1, С1. Будуємо малюночок. Без малюнка тут ніяк. Ось у нас трикутна призма, позначимо А, Б, С, 1, Б1, С1. Далі дивимося. Діагоналі грані B, С, С1, Б перетинаються в точці К. Малюємо діагоналі.
Позначаємо точку К. Точка М середина ребра АС. Ось тут у нас точка М. Ми знаємо точки М і К, які нас дано, їхні координати, ми можемо знайти, чому цей відрізок дорівнює. Знайдемо для початку довжину відрізка МК. МК дорівнює корінь квадратний х2 в дужках мінус х1 до квадрату плюс y2 мінус y1 до квадрату плюс z1 мінус z2, тобто мінус z1 до квадрату. Ця формула є в довідкових матеріалах. Зараз я її покажу. Ось ця формула. Довжина відрізка. І ми цю формулу використаємо. Записуємо 2 в дужках мінус 6 до квадрату плюс мінус 8 мінус 2 до квадрату плюс 7 мінус 4 до квадрату. В дужках ми віднімаємо координати вершини відрізку. Ось у нас МК. Координати у нас К віднімаються від М в дужках. Обчислюємо. 2 мінус 6 до квадрату, це буде мінус 4 до квадрату 16. Плюс тут в дужках мінус 10 до квадрату буде 100. 7 мінус 4 це 3, 3 до квадрату 9. Це у нас дорівнює корінь 125. Так, дивимося, ще раз, що нам дано, що нам треба знайти. Числіть площу бічної поверхні призми. Площа бічної поверхні призми, формула є в довідкових матеріалах. Це периметр основи помножити на висоту. Запишемо тут собі формулу. Периметр основи помножити на висоту. У нас правильна трикутна призма, усі ребра якої рівні, тобто абсолютно всі ребра в нашому випадку цієї призми рівні. Проведемо, пустимо висоту з точки К і з'єднаємо ось тут. А тут буде точка О, тут у нас прямий кут.
Оскільки точка М у нас є серединою відрізка АС, тобто точка О у нас також буде серединою відрізка СБ і буде середньою лінією від АБ. Позначимо сторону трикутної призми через А. Нехай сторона не через А, чи через 2х сторона призми 2х. Що позначаємо через 2х, щоб туди на половини відрізки не було дробі, а було просто х. Можна, звісно, позначити через х сторону, але, ось, наприклад, у нас відрізки будуть МС, а М буде х поділити на 2. Трошки складніше рахувати, можна десь помилитися при дробах і відповідь буде неправильна, втратити 2 бали. Тому позначаємо через 2х. Тобто, якщо у нас сторона 2х, МО на середина сторони, тобто МО у нас буде х просто. МО дорівнює х. Далі. Оскільки в нас всі ребра рівні, отже, бічні грані у нас призми є квадратами. Точка перетину діагоналі квадрата ділить висоту, яка проведена до основи, на дві рівні частини, тобто КО в нашому випадку це половина сторони. КО теж дорівнює х. І запишемо, що таке МК. Знайдемо нашу діагональ. МК в квадраті дорівнює МО в квадраті плюс КО в квадраті. МК в квадраті це у нас МК корінь 125, МК це просто в квадраті у нас буде просто 125. МО у нас х, тобто МО в квадраті х квадрат плюс КО х квадрат, тобто дорівнює 2х квадрат. Тобто х в квадраті дорівнює 125 поділити на 2. Так і залишимо. Тепер запишемо площу бічної поверхні. S бічної поверхні. Периметр основи у нас це правильний трикутник зі стороною 2х, тобто 2х помножити на 3. Помножити на висоту, висота у нас теж 2х. Тобто це дорівнює 12х квадрат. І замість х квадрат підставляємо ось це значення. Дорівнює 12 помножити на 125, поділити на 2, і це дорівнює 2 і 12 скорочити, залишається 6, це дорівнює 6 помножити на 125. 6 на 100 – 600, плюс 6 на 25 – 150, тобто 150 плюс 600 – 750. І записуємо у відповідь 750. 2 бали, не дуже складних.
Переходимо до наступного завдання. Задача на відсотки дуже легка, проста задача, 2 бали зробити можна буквально за 2 хвилини. На діаграмі наведена інформація про продаж смартфонів протягом 5 місяців, наскільки відсотків середня кількість проданих смартфонів перевищує кількість проданих смартфонів у квітні. Дивимося на графік. Дивимося, між числами у нас всього дві поділки, тобто одна риска відповідає у нас 100 поділити на 2 50. Тобто тут між 200 і 300 тут буде у нас 250. Тут між 100 і 100 і 200 150. Тут 300 рівно. Тут рівно 200. І тут у нас між 300 і 400 350. Щоб знайти середню кількість смартфонів, потрібно нам чисельнику над рискою дробу сума всіх смартфонів проданих. Тобто 250 плюс 150 плюс 300 плюс 200 плюс 350 поділити на кількість місяців. Ми знаємо середню кількість проданих смартфонів в місяць. Місяці у нас 1, 2, 3, 4, 5 поділити на 5. Над рискою дробу у нас, якщо все додати, виходить 1250. 1250 поділити на 5, це дорівнює 250. Отже, середня кількість проданих смартфонів у нас 250. Наскільки відсотків середня кількість проданих смартфонів перевищує кількість проданих смартфонів у квітні? Дивимося, квітень у нас 200. Тобто 200 це у нас 100%. 250 у нас х. Шукаємо х. 250 множити на 100 на 200. Це скорочено. Залишається 250 і ділити на 2 дорівнює 125 сотка. Тобто на 25% більше. 125 мінус 100. Дорівнює 25%. Сюди у відповідь записуємо тільки число 25. Тут можна було і по-іншому зробити.
250 мінус 200 поділити на 200 помножити на 100. Це у нас відразу би вийшло 25%. І ще є третій спосіб. Тут як ви розв'яжете це завдання на відсотки, тут великої ролі немає, відповідь має у вас у всіх способах, я їх знаю три, повинно вийти однаково. 22 завдання. Знайдіть кількість усіх цих значень а з проміжку від мінус 5 до 10, за кожну з яких рівняння корінь квадратний 2х мінус а плюс 4 мінус одиниця помножити на модуль х помножити на х мінус 2 по модулю дорівнює 0 має два різні корені. Одразу записуємо ДЗ. ДЗ у нас той вираз, що під коренем, завжди має бути більше рівня 0. 2х мінус а плюс 4 більше рівня 0. З х залишаємо, а і мінус а плюс 4 переносимо за знак, тобто а мінус 4. По а параметр це у нас число, і ми його переносимо до чисел. Тобто х у нас має бути більше рівнем а мінус 4 поділити на 2. Ось це рівняння, це у нас добуток дорівнює нулю, при умові, якщо у нас або ось це в дужках дорівнює нулю, або ось це в дужках дорівнює нулю. Записуємо 2х мінус а плюс 4 мінус 1 дорівнює 0, або мінус 2 модуль дорівнює 0. Ми модуль пускаємо. Х у нас дорівнює 2. Далі розв'яжемо ось це рівняння. Переносимо одиничку за знак дорівнює. 2х мінус а плюс 4 дорівнює 1. Підносимо до квадрату праву ліву частину, корінь у нас пропадає. Одиничка до квадрату так і залишається. Далі 2х залишаємо, всі числа з параметром переносимо вправо. Тобто буде а мінус 3, х дорівнює а мінус 3 поділити на 2. У нас задана умова має два різні корені, тобто у нас а мінус 3 поділити на 2 повинно не дорівнювати 2. 2. Це наша відповідь. Це наша відповідь. Запишемо десь це тут. Х, а мінус 3 поділити на 2 не дорівнює 2. Домножаємо праву ліву частину на 2. Буде а мінус 3 дорівнює 4. І а у нас Не дорівнює 7. Тобто, якщо в нас із цього проміжку ми будемо виключати число 7, щоб у нас справджувалася умова, що наше рівняння має два різних корені. Далі, ось цей х у нас він повинен бути більше рівне нашого ОДЗ. А мінус 3 ділити на 2, х наш більше рівне з цього, більше рівне а мінус 4 ділити на 2. У нас перевірка ОДЗ. Так як у нас справа зліва поділити на 2, ми можемо це переписати вираз як а мінус 3 більше рівне а мінус 4. Тобто 0 більше мінус одиниці. Тобто параметр а у нас є множина різних чисел. Перевіряємо другу відповідь. 2. Тобто х більше рівне знов цього виразу. А мінус 4 поділити на 2. Домножаємо праву ліву частину на 2. Тобто 4 більше рівне а мінус 4. Переносимо а вліво, числа вправо. Тобто мінус а більше рівне мінус 8. Ділимо праву ліву частину на мінус одиничку, знак міняємо на протилежний. А менше 8. Малюємо схематично графічок, тобто а у нас тут 8, сюди. А у нас не дорівнює 7, 7 виключаємо. Для цього рівняння у нас підходять всі числа. І ще у нас є умова у завданні з проміжку від мінус 5 до 10 включно. Тут у нас десь мінус 5, тут десь 10.
Тобто дивимося на графічок і нас задовольняють числа від мінус 5 до 8 включно. Без сімірки. Записуємо всі ці значення. Мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 виключаємо і 8. І рахуємо це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тобто n дорівнює 13. І запишемо це у відповідь. Ось ми розв'язали ще один варіант основної сесії за 3 червня. Всім дякую за увагу. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях. Не забувайте практикуватися, практикуватися, ще раз практикуватися. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте дзвіночок, щоб нас не загубити. Всім па-па, до нових зустрічей.